І ось знову. Хвора на голову дівчинка Грета в компанії подібних їй дегенератів на човнику намагається потрапити в Газу. І раптом на борту щось вибухає. І, звичайно ж, ці створіння одразу починають плакатись, що це дрон Ізраїля. Хоча країна, в територіальних водах якої вони перебували на той момент, сказала, що, звичайно, в повітряному просторі нічого не було. Тобто через їх криві руки щось вибухнуло і, звичайно, пропалестинські дегенерати ж не будуть перевіряти інформацію, як вони це роблять і завжди. Якщо б це був ізраїльський дрон, ви дуже давно б перетворились на корм для крабів. Не дуже якісний корм.